Доброго дня, шановні пані та панове. Презентую однокімнатну квартиру, місто Ужгород, житловий комплекс Сторожницький. Знаходиться вона на четвертому поверсі, повністю обладнана меблями та технікою. Запрошую до квартири. Ось так виглядає у нас кухня, кухня-студія, повністю укомплектована меблями та технікою. Наразі вимкнули світло, на жаль, як я тільки зайшов на відеозйомку, зразу вимкнули світло по цих, як то кажуть, енергозберігаючих системах. Е, квартира повністю укомплектована меблями та технікою. При вході ще буде укомплектовано е, зоною для верхнього одягу. Тут буде знаходитись, показую вам зараз повністю, повністю кухню-студію, присутній балкон. Присутній балкон, показую вам його. І вид також з вікна показую відразу. Ось такий вид з вікна, ось такий у нас фасад. Вивод на кондиціонер зроблено. І ось такий ось балкон. Тут у нас також є вихід зі спальні на балкончик. Ідемо далі, розкажу, що тут укомплектовано по самій кухні. Це я відкривав, дивився, що як. Значить, є у нас електропіч, потім є варильна поверхня, далі мікрохвильова, умивальник, холодильник з морозильною камерою. Кухня від стелі до підлоги, як ви бачите, повністю. Далі кухню також обладнано столиком та стільцями, звісно ж, диванчиком. Ну і зона для верхнього одягу також буде укомплектована пізніше. Тут домофон, все як має бути. Далі тут дзеркало, воно буде з підсвіткою, зараз світла немає, то, на жаль, ніяк не зможу вам це показати. Далі санвузол. Санвузол. Тут дзеркало з підсвіткою, нагадаю, світло, на жаль, вимкнули, тому поки що знімаю так. З тижня вже перезніму нормально, щоб все було. Тіньовий профіль по периметру, бойлер. І душова, перегородка зі скла. Як ви бачите, ось так виглядає у нас сама душова. Ідемо далі, показую вам саму кімнату. Двері прихованого монтажу у всій квартирі. Кімнату укомплектовано повністю всім. Тобто є ліжко, матрац, приліжкові тумби та шафа купе. Також освітлення приліжкової зони, окремо центральне освітлення, виводи під телевізор. Ну і звісно ж, звідси у нас вихід йде на балкон. Так само, як ми з вами зайшли з кухні, так само і можемо зайти з кімнати. Це досить зручно, прикольно і стильно. Ось така чудова квартира. Всім, кому було цікаво, звертайтесь. Вартує вона шістдесят тисяч доларів. Можна придбати зараз ще по переуступці. Всім гарного дня, Божого благословення, швидкої всім нам перемоги.